Милі друзі, сьогодні обговоримо, перед якими секонд-спокусами важко встояти. Не секрет, що між секонд-хендами також існує певна конкуренція. Ми з вами маємо досвід з двома видами секондів: секонди на вагу і секонди з фіксованими цінниками. У секондах на вагу спостерігається битва за кошти і зовсім нема конкуренції за покупця. Все більше там з'являється фіксованих так званих люксових та ексклюзивних позицій, ціни не зменшуються аж до наступного оновлення, або зовсім ті позиції зникають і опиняються десь в інших магазинах. А от умови, в яких доводиться шукати речі, ну, майже не поліпшуються. А якщо згодні, напишіть в коментарях, чи я не одна так думаю. Ну а тим часом мою увагу у ваговому секонді привернули сумки. Така від Vera Pelle. Шкіряна, але стомлена, гарного кольору, але псували її ті білі ниточки прошиті і світла підкладинка, але форма сумки дуже зручна. Я знайшла таку саму у кращому кольорі, у геть новому стані із темною підкладинкою. Вся фурнітура, все в ідеальному стані. Я взагалі підозрюю, що вона нова. Ніяких білих ниток, зустрічна в неї застібка, можна на будь-яку ширину її розстібати. Пасує вона до багатьох кольорів речей, може бути і літня, і міжсезонна. Ширина ременя не регулюється, та його можна повністю відстібати, він на карабінах, і замінювати на інший колір або на тканевий, як забажаєте. У пару до такої сумки придбала для вас новесенький шопер котоновий тканевий із літнім дизайном у золотавому кольорі. Разом такі речі гарно виглядають, і той шопер можна скласти всередину і завжди мати при собі, коли потрібно. А ціну на нову сумку ви бачите, це $41 у перепродажі, але не знаю, в якому стані, по 750 гривень. Кому цікаво, заходьте до мене в інстаграм, буде пряме посилання в описі під відео. Чекайте на наступне оновлення, бо сьогодні вже одне відбулося. Всіх запрошую. А тут ви бачите, як ємність скляну у вигляді черепа перетворили на світильник, мабуть, тематика Хеллоуіна була.
Далі ми з вами потрапляємо просто в сумочний рай до секонду «Одяг з Європи». Це магазин з фіксованими цінниками. Про нього ми якось поговоримо, оцінимо його і маркетингові ходи, і умови, якісь нюанси в наступних відео. А поки ви переглядаєте оті всі гарні, цікаві, шкіряні пропозиції з цінниками, будемо обговорювати Хуман. Ну, от особисто я помітила певні особливості. Наприклад, речі в Хумані перед приміркою рахують не дуже уважно. Коли людей багато, персонал просто не встигає то робити, а в наступні дні, коли більше знижок, то взагалі ніхто не дивиться, скільки речей ви понесли із собою до примірочної. Далі, персонал самостійно розвішує за вами одяг, той, що ви не обрали, і це сприймається як сервіс. Це економить час. Ну, це приємно. Є камери та нема охорони в залі. Це не створює напругу, відсутня якась недовіра чи почуття винуватості. Атмосфера людяна і цілком комфортна. В примірочних краще освітлення, принаймні, ніж у вагових секондах. Можливо, речі оглядати якісніше і вибір приємніший. Ну, це теж сприяє такому гарному настрою і обирати приємно. Персонал ввічливий, оголошення офіційні, без принижень чи погроз, без якихось там попереджень. Але вам не порадять, що саме обрати. Вам можуть підказати, до якого відділу звернутися, яка акція зараз діє, яка ціна, надати таку інформацію. А от що на вас краще було б сиділо там, чи що вам обрати, такої подачі немає. Ну і це зрозуміло. Або речі поверненню та обміну не підлягають. Відповідальності за крадіжки в залі мережа не несе. Ну, складна, типу неможлива процедура скарг чи перегляду з камер спостереження. Ну, це все ускладнено. Тобто за своїми сумками, телефонами, грошима треба ретельніше самим дбати. Також немає в залі корзин чи візочків для одягу. І все треба носити в руках. Це ускладнює пошуки інших речей, втомлює і сприймається як неповага. Напишіть, чи для вас важливо, щоб було куди складати речі, їх возити за собою, а не тягати на собі.
Того дня разом із сумками вирішила вам продемонструвати якісну біжутерну прикрасу від люксового англійського бренду Ted Baker. Має і власне пакування, і паспорт, де вказані і розміри, і якість покриття, і що там використані стрази Сваровські. Їхні браслети коштують від 60 і більше доларів. Саме ціну на такий на сьогодні не знайшла, його немає на сайтах в доступі. Він дуже ніжний, вишуканий, тендітний, літній дизайн у вигляді морського коника. Він у мене в інстаграмі трошки нижче в магазині, але зараз літо, я вирішила вам його продемонструвати. Він дуже зручний, легкий, ні за що не чіпляється, не вигинається ні в які боки. Тож заходьте на пряме посилання і до інстаграму, і лишу окреме пряме посилання на саме цю позицію. Придбайте собі якісну, витончену, класну прикрасу. Та в будь-якому разі долучайтеся в коментарях до обговорення якості обслуговування у секондах. Це дуже важлива тема, адже все більше людей користуються послугами секонд-хендів, все більше людей відчувають дискомфорт від свого фінансового стану, і якщо в таких магазинах будуть погіршуватися умови і ставлення до людей, то це буде не на користь і самому тому бізнесу. І, звісно ж, ми будемо обирати інші магазини, бо слово «дешево» воно зникає із нашого лексикону. Отож, в Хуманах я не бачила табличок, що не можна із тваринами до зали потрапляти. Думаю, то вирішується по ситуації. Також в таких магазинах є власний Wi-Fi, і коли я просила мені давати код, то мені йшли на зустріч, а от по залу інформації щодо наявності Wi-Fi я не бачила. Дуже вже цікаво, які є власні ваші спостереження за вашим досвідом обслуговування в Хумані, що ви думаєте з приводу їхньої такої політики. Бо от мені особисто видається, що вони скеровують свої зусилля не тільки на те, щоб збільшувати свій дохід, але і робити це за допомогою приваблення на свій бік більшої кількості покупців. Ну а ми повертаємося до примірок у магазині «Одяг з Європи», місто Одеса. Мені сподобалася спідниця за своїм складом тягуча віскоза, дуже еластична, дуже приємна до тіла навіть в спеку. Вартувала вона в свій час 35 євро.
Забула затягти в примірочну яскраво червону футболку від Marvel, та пощастило не забутися приміряти у вінтажному стилі, або вона за своєю суттю є вінтажна, блуза від Levi's джинсовка, як у стилі 70-х років, мені здається, дуже м'який джинс, не товстий, але м'який такий, приємний до тіла, на кнопочках. Просто краса, все це із вами побачимо.
This just hurt me. Just think about it, think about it, but you hurt me. You don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Ну і хоча спідниця М розміру і дуже-дуже еластична, вона мені по стегнах виявилася затісна і позаду сіла, не дуже добре. Дівчата зрозуміють мене, що інколи речі сідають і в попереку, і на сідницях не так якісно, не так комфортно, як би хотілося. Вирішила я її приміряти, випадково тут натисла на уповільнену зйомку, але поміряла її із такою віскозною, за якістю, як тонкий котон, блузою, такою сорочкою яскравого літнього кольору. Камера все правильно передає, і отой базовий світлий, хоч і світлий, але не маркий колір, такий сіруватий беж на спідниці, дуже пасував до такого спокійного, але все ж таки виразного салатового кольору. Разом ці речі виглядали добре у тандемі. Рукавчик можна робити коротшим, і позаду сорочка видовжена, то всі ті нюанси, що мені не сподобалися, вона вдало замаскувала.
I will love you till forever, forever. When you need someone to cover you, no weather. No, come back, you know my answer, my answer. No, come back, you know my answer, my answer. No, come back, you know my answer, my answer. No, come back, you know.
Answer, my answer. No, I won't come back.
Ну, а джинсова Levi's виглядає зовсім інакше. А все ж таки із цією спідницею цілком вдалий варіант. Джинсовочка силуетна, М-ка, комфортна, не замала. Просто вона так і має підкреслювати фігуру за своїм кроєм та задумом.
I need some space. Think about it, think about it. Maybe separate.
Камера дуже вдало передала кольори.
Love it till forever, forever. Ride it, baby. When you need someone to cover you, no weather. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back.
А вже у ваговому секонді я не встояла перед червоною спокусою. Це велика сумка-органайзер від Lancome. Подібна від Dior коштує майже $50 у перепродажу. Ця абсолютно нова, дуже якісна, велика, 31 см у довжину, 11 в ширину, 20 із чимось у висоту, зустрічна застібка, фурнітура в плівці, запакована ручка. Ну, дуже вона класна, зручна, гарно виглядає. Можна зберігати косметику вдома, можна перевозити, можна використовувати майже як ручну сумку. Дуже мені сподобалося, була представлена в мене в Інстаграм, має вже свою власницю і найближчим часом поїде до Італії. Ну, а всі, кому також не байдужий червоний брендовий люксової якості колір, обирайте сьогодні на оновленні клатч або косметичку від Moschino. Ціну перепродажу ви бачите, якість неймовірна, дуже ефектна річ. Вам за ціною цілком доступна. Та головне, дочекайтеся нашої нової зустрічі усі, живі й здорові!